Скандали з Євробачення, про які гуділа вся Україна. Пам'ятаєте пісню "Lasha Tumbai" Вєрки Сердючки, яка ідеально перегукувалася зі словами "Russia goodbye"? Тоді через це навіть образились сосєді, але Данилко переконував, що це монгольська мова. Правда це чи ні, але з дві тисячі двадцять другого року він справді змінив в пісні слова. У дві тисячі дев'ятнадцятому році нацвідбір перемогла MARUV, але Анна Корсун, так її звати, полюбляла гастролювати в Р Ф. Навіть після відбору вона планувала цілий тур в сусідній країні. MARUV погодилась на ультиматум організаторів скасувати його, але потім сама ж відмовилась від участі в Євробаченні, тож Україна залишилась без свого представника. Недовго ми відпочивали від скандалів, як вже в дві тисячі двадцять другому на відборі перемогла Alina Pash. Але її майже одразу дискваліфікували з конкурсу через поїздку з Москви до Криму у дві тисячі п'ятнадцятому році. Довідка про наземний перетин кордону їй не допомогла, бо й та виявилась фейком, як зізналася потім сама Паш. Тому замість неї від України поїхав гурт "Калуш Оркестра", який переміг на конкурсі в Італії. Нагадаємо, що весь скандал з відбором відбувався за два тижні до повномасштабки. Тоді, до речі, сусіді і дискваліфікували з конкурсу.